Готовність допомогти – одна з національних рис характеру українців. Із початком повномасштабної війни культура благодійності помітно трансформувалася. Українці все частіше скидаються грошми, щоб забезпечити потреби військових. Водночас залишилась потреба у фінансовій підтримці людей із різними захворюваннями, які не можуть самостійно покрити шалені витрати на лікування. Кількість тих, хто потребує допомоги, зросла в рази, що призвело і до росту шахраїв, які наживаються на людській доброті, використовуючи доступні їм інструменти маркетингу та піару. Незважаючи на широку профілактично-роз'яснювальну кампанію та регулярні попередження, громадяни через свою неуважність та безпечність продовжують ставати жертвами шахраїв. Як цього уникнути? Найперше, ретельно перевіряйте отриману інформацію та довіряйте лише офіційним джерелам і благодійним фондам. Користуйтеся спеціальними інтернет-сторінками, які виявляють шахраїв. Наприклад, на офіційному сайті Кіберполіції України є спеціальний розділ для перевірки на шахрайство. У Фейсбуці є багато груп, де позначені аферисти, наприклад, «Чорна мітка шахраї» або «Стоп шахраї», на яких люди діляться інформацією про аферистів, з якими стикалися, а адміністрація пабліку поповнює відповідну базу. Читайте коментарі, де люди розказують реальну ситуацію по кожному конкретному випадку. Можна скористатися і телеграм-каналами, ці боти також стануть у нагоді. В інтернеті багато випадків шахрайства, але є там і безліч рекомендацій, як від нього берегтися. Допомагати один одному вкрай важливо та необхідно, але будьте пильними, щоб вашою чуйністю не зловживали і ваші кошти дійсно допомогли врятувати, а не просто потрапили у кишеню аферистів.